Комахи найбільш високоорганізовані та пристосовані до будь-яких змін в природі. У них найдосконаліша нервова система та органи чуття. Вони освоїли усі середовища існування і зустрічаються практично скрізь, за винятком морів і океанів. У природі більшість комах приносить користь. Комахи запилюють квіткові рослини, щоб могли утворитися плоди і насіння. Бджоли. Існує близько 20 тисяч видів бджіл. Їх можна виявити на всіх континентах, окрім Антарктиди. Бджоли пристосувалися харчуватися нектаром і пилком, використовуючи нектар головним чином як джерело енергії, а пилок для отримання білків та інших живильних речовин. Багато видів бджіл мало вивчені. Розмір бджіл коливається від 2 мм у карликової бджоли і до 4 см у гігантського виду мегахілід, що мешкають в Індонезії. Бджоли також поділяються на суспільних та одиночних, тобто деякі види живуть самі по собі, не створюючи рої чи великі колонії. Засобом спілкування суспільних медоносних бджіл є так звані танці, а також специфічні звуки, рухи крилами та черевцем. Повертаючись після розвідки, у вулик бджола виконує певні умовні рухи, танцює. За цими рухами інші бджоли дізнаються про те, в якому напрямку і на якій приблизно відстані від вулика знаходиться медоносне місце. Ця мова танців відзначається високою досконалістю та умовністю. Якщо місце добування нектару чи пилку недалеко від житла, то бджола виконує танець кола, тобто крутиться на одному місці або ж робить біг по колу. Також такий танець вони виконують, коли знайшли нове джерело поживи. Але при цьому бджола видає специфічні пожушкування, інформуючи інших бджіл, привертаючи їхню увагу. Якщо ж джерело поживи далеко, то бджола виконує танець у формі цифри 8. Вчені дослідили, що одна така вісімка може дорівнювати сотні, а то й пару сотень метрів. При цьому бджола кожен раз після інформування дальності польоту до джерела, нектару чи пилку виляє черевцем. Так вона інформує про кінцеву точку прибуття до джерела поживи, а потім заново відтворює ті ж рухи, щоб інформувати якнайбільшу кількість бджіл. Бджоли – це високоорганізовані комахи. Частково бджоли спільно здійснюють пошук їжі, води, житла при необхідності, спільно захищаються від ворогів. У вулику бджоли спільно будують стільники, доглядають за потомством, маткою. Кожна бджола виконує свою роботу, яка змінюється з віком від бджоли.
Молоді робочі бджоли годують молодняк, оскільки у них добре розвинені залози для виділення маточного молочка, яким вони годують молодняк та королеву. Більш старі бджоли займаються спорудою житла. У них посилено працюють воскові залози. Бджоли середнього віку виконують роль санітарів, водоносів, охоронців та збирачів поживи. Немолоді бджоли переважно працюють в полі і носять нектар, з якого хатні бджоли роблять мед. У літню пору бджола живе всього 30-40 днів. Це зумовлено тим, що від інтенсивної праці бджоли швидко старіють. А ось в бездіяльності бджоли можуть доживати до віку в 13 місяців. Медоносні бджоли розмножуються поділом колонії, так званої сім'ї, на дві частини. Це зумовлено тим, що в сім'ї бджіл накопичується дуже багато молодих і бездіяльних, нічим не зайнятих бджіл, або ж їхнє житло стає затісним для колонії. Зазвичай ці дві причини накладаються одна на одну, і тоді з вулика вилітає рій. Перед роїнням за тиждень чи півтора бджоли перестають збирати нектар і майже не працюють. Королева припиняє відкладати яйця і скидає вагу, щоб бути легшою та мати змогу літати. Саме так, вам не почулося, в період відкладання яєць королева в два, а то й в 2,5 рази тяжча, більша і зовсім не може літати. Приблизно за годину до роїння бджолина королева починає так звані співи. Вона бігає посеред бджіл і періодично видає пискливі звуки. Старші бджоли по цій команді починають набирати мед в дорогу, і рій після цього починає вилітати з колишнього житла. Більш молоді бджоли при цьому лишаються у вулику з розплодом і чекають на вихід молодої королеви з кокону. Так починається життя нової колонії медоносних бджіл. 5 цікавих фактів. У кожної колонії свій індивідуальний запах. Таким чином бджоли розрізняють своїх і чужих. Запах сім'ї забезпечує королева. В окремих випадках вона харчується медом, але в більшості часу виключно маточним молочком, яке засвоюється її організмом на 90%. При цьому ті 10%, що виходять у вигляді рідких випорожнень, мають специфічний гостросолодкуватий запах, який бджоли розносять по всьому вулику, забезпечуючи таким чином індивідуальний запах всім членам сім'ї. Бджоли мають індивідуальний характер. Раніше вважалося, що поведінка окремої сім'ї – це генетичний наслідок, і при цьому всі бджоли в колонії поводяться однаково. Але дослідження 2011 року показали, що в одній колонії присутні різні характери поведінки, тобто є ледарі, песимісти, трудоголіки, холерики і тому подібне.
Бджоли використовують кофеїн, щоб запам'ятати розміщення квітки. Саме так, вам не почулося. Природа створила кофеїн не для вашого ранкового горнятка кави. Насправді це хімічний засіб захисту рослин, яке відганяє шкідливих комах і заманює запилювачів. Вчені з університету Ньюкасла виявили, що нектар з додаванням кофеїну допомагає бджолам запам'ятати, де знаходиться квітка, і збільшує ймовірність, що вони повернуться назад. Королева бджіл живе до 5 років і відрізняється від бджіл. Перший факт зумовлено тим, що королева не працює інтенсивно і харчується виключно маточним молочком, на яке її організм не витрачає особливих зусиль для усвоєння і є дуже поживним. Другий факт – це наслідок трансформації личинки. Бджоли теж можуть відкладати яйця за умови відсутності королеви, що буває вкрай рідко, але з тих яєць вилуплюються тільки трутні, і колонія поступово гине. Справа в тому, що королеву бджоли вирощують на спеціальному вигодовуванні весь час, а ось бджіл з шостого дня в стадії личинки переводять на більш грубу їжу, що впливає на розвиток особистості, статі та репродуктивної системи. Бджоли-вбивці можуть перекочувати в Україну. Так, це цілком ймовірно. Справа в тому, що цей вид африканських медоносних бджіл розвивається швидше за інших на 1-2 дні і може схрещуватися з місцевими бджолами. Перша королева, що виходить з кокону, знищує своїх молодших конкуренток ще до народження, тому ці бджоли швидко можуть заполонити ареал інших бджіл. Але на заваді цим агресорам наш прохолодний клімат. Вони не можуть жити в ньому, і це стримує їх поширення. Хоча такі країни, як США, південні регіони Канади, Італії, Іспанії часто потерпають від їх розповсюдження. В США взагалі ведуть боротьбу з цими комахами. Бджоли – це диво еволюції, що може давати людям солодкий мед та користь сільському господарству. Вони являють собою приклад організованості та послідовності в природі.